Як і останні дні збираємося на майдани, щоб відстоювати свої права і інтереси, не відстоювати політичні якісь нібито забаганки опозиції, на що хоче перевести нинішня влада, а саме народні інтереси, бо ініціатором цього страйку є не опозиція, є не удар. В принципі, ініціатором цього страйку є влада. Та вже давно більша частина України кілька років при цій владі, при Януковичу, при Тулубу, уже на страйку. Тому що у нас половина людей без роботи. Це означає, що їх поставили в такі умови. Викинули на вулицю, то що ці люди роблять? Виявляється, що вони ж страйкують. Страйкують проти цієї ситуації. Сьогодні і ті підприємства, і ті заклади, які ще працюють при нинішній економічній ситуації, які створили уряди Азарови і президент Янукович, і місцеві адміністрації, фактично вони на грані закриття і безробіття. Тому що сьогодні ви бачите, страшна економічна ситуація, гривня кожен день опускається, сьогодні підвищуються ціни, а це означає, що завтра можуть закриватися підприємства. І сьогодні ми будемо говорити не про 22 уже підприємства, які зголосилися вийти і підтримати страйк. Фактично завтра буде на вулицях вся Україна вже не з політичних, а з економічних причин. Якщо влада цього не розуміє, то закінчиться дефолтом, і ми всі опинимося в катастрофічній економічній ситуації. До політичних, до суспільних проблем додасться оця страшна економічна ситуація, до якої 4 роки вела ця влада. Сьогодні навіть Верховна Рада цей тиждень теж страйкує, вона теж вас підтримує, тому що наша вимога опозиції на цьому тижні негайно зібратися і почати діалог щодо повернення до Конституції, щодо того, щоб формувати новий уряд, чи то технічний, чи народної довіри, знову Верховна Рада ця більшість відкинула і чекає, що воно ще вляжеться, що ми розійдемося, що воно розсосеться, так як думає пан Тулуб і його донецька бригада.
Не може ця ситуація без вирішення головних політичних, суспільних, економічних проблем в Україні, які зав'язалися в такий страшний чорний клубок сама собою, розв'язатися. І врешті-решт влада повинна дослухатися не до опозиції. Я їм оголошую це десятки сьогодні і сотні разів. Проблема не в опозиції, не в політиці, а проблема в тому, що створила ця влада в Україні.